Так, любенькі, дорогенькі. Попробуємо записати щось. Вчора записала, ну, виклали на канал там, де спонсори, чи близько я до вас. Щось близько поставила там, де спонсорський канал. Тому що як тільки починаєш знімати про Україну, от так воно треба десь на якийсь канал особливий викладати, тому що ви самі розумієте, <coughs> що в самій Україні, <coughs> як можуть карти показувати. Тобто, кому хочеться послухати, тому кому хочеться подивитися, заходьте на спонсорський канал, там воно чисто символічно, і подивитеся те відео. Так, розклади, свічечки, чистки, вайбер. Пишіть у вайбер, я відповідатиму, що там, кому як. Тільки вайбер. Не телеграм, не WhatsApp, тільки вайбер. Відповідатиму і там будемо рішати, що кому треба з вас. Так, що ще сказати? Розклад робимо. <clears throat> Україна, Америка і гроші. Назвемо так. Подивимося, як все, з чого починалося, що на зараз у нас між нами, Україна, Америка, що далі, і що має Америка через, ну, від війни цієї. Просто от яка її вигода, чи не вигода, чи наоборот не вигода. От подивимося. Давайте подивимося, з чого все починалося, як вона участвувала, не участвувала. Ну, от з чого все починалося. От війна, там примерно 22-й, 14 рік, як воно <clears throat> починалося, як Америка тут була при чомусь чи не при чомусь. Гроші її, гроші Америки. Ну, давайте такий розклад попробуємо. Кому інтересно, послухайте. Ну, все полюбовно. Починалося все полюбовно. <clears throat> Америка, Україна, сплошна любов. <clears throat> Прям як старший брат, як мати для України. Отак дитина із матір'ю стоїть, так Америка для України. Прям чуть не мати була. Я знаю. Ну і фінансова, підтримка фінансова. Дело в тому, що Америка купувала в Україні все, що їй треба. Людей, там ще щось, ще щось, ще щось. Тобто ви вже самі додумаєте, що. Вона купувала все. Дело в тому, що між цими картами дві десятки. Тобто все це підходить до кінця. Все це закінчується. Відношення, такі, як були раніше <clears throat> Америка-Україна, вони підходять до кінця. Вони Вони. Вони. Давайте ще. Ну, от бачите, і от як вона участвувала, не участвувала, але все одно участвувала. Якимсь боком вона участвувала. Зброя, рицар жезлів, то є зброя, фінанси, все це участвувала. Багато тайн, яких ми ніколи не будемо знати. Може знати кучка людей на всьому світі, як Америка от тут проявилася до кінця. Ми можемо догадуватися, ми можемо сидіти там, розсуждати і так, і так, і так, і так. Що є її участя, є її участя. Тому що купували те, що треба, гроші з України брали за те, що треба. Тобто, навіть якщо ми беремо по рицарю жезлів зброю, яку Україна купувала, гроші оставалися в Америці. Тобто це бізнес, це гроші, це ось вам огонь, ось вам війна, а фінанси остаються в нас за зброю, яку ми даємо вам, чи там продаємо вам. Понимаєте? Тобто не в обиде і не просто так це все. А сейчас карта тайни. Сейчас все старатимуться скрити і скрити дуже серйозно, щоб ніхто не під... Ну, от, щоб ніхто, знаєш, ну, на уровні догадок. Догадуємося і так, і сяк, і так, і сяк. Ну, от. Все починалось з того, що все по любві, все одні продавали, другі купували. Одні продавали потихеньку Україну, може, там кредити брали, оті, що годами брали, кожне правительство, кожне це є. Ну, то есть всі все розуміють. Що зараз? Ну, а зараз больно. А зараз, бачиш, а зараз в Америці три людини, які між собою, понімаєш, як, считай від них. Троє людей. Це може бути Трамп, це може бути ж ця жінка, яка, і Байден, який дійствуючий президент. Понімаєш, від яких, считай, Україна не знає, до кого дужче там прихилитися. Ну, всі вони зроблять больно для України. От прийде время, всі вони зроблять больно, дуже больно для України. Від Америки буде так само, як все по любві було, ось десятка кубків, так само може закінчитися тим, що тройка мечей, карта болі. Тобто ми розочаруємося, в нас вже розочарувалися. Ну і карта больно, больно зроблять Україні, хто б там не був, як би не було. Давайте, що на зараз дивимося? Що на зараз? У нас зараз карта смерті. Не проходить той урок України, який должна пройти. Що бачили навіть Америка, що бачила примерно, ну, що щось в Україні міняється. Ну, не в людях, люди прості як жили, так і жили на 3 копійки. А от Вверху, вверху. Куди гроші йдуть, як вони йдуть, як, ну от, вообще, нічого не міняється. Що було 30 років назад, оці гроші кружляли, кружилися везде, так само і зараз воно. Війна не війна, а не проходять трансформацію. Що у нас зараз? Зараз якась. Зараз Україна розуміє, що помість від Америки — це ілюзія України. Це ілюзія, понімаєте, нема тут такої карти, що просто так, по-дружески, по-товаришески, що тут Америка там сострадає, сочувствує, участвує, цього всього немає. Тобто це все на уровні купується і продається. Їм треба було продати свою зброю, вони продали, гроші в них осталися. В Україні та зброя оказалася. На зброя оказалася тоді, коли війна, коли кудись її треба приміняти. Тобто от така реакція, от така цепочка йде. Зараз карта, щоб вони чимось допомагали далі, я б сказала, от карта сили їхня, вона йде по карті ілюзій. Тобто ми хочемо цього. Може, хтось вірить ще в це, що це так і буде. Ну, дуже багато не буде. Тут немає карти Пентаклів, такої великої карти, щоб сказати, ну, ні. Сила падає між четверкою кубків і сімеркою кубків. Тобто ця карта, знаєш, приходить потихоньку протрезвіння, приходить потихоньку понімання, що, як сказати, що, ну, ой, людоньки, як вам сказати, що в кожного є вигода в цьому всьому. Що це ігра, яку грають великі, великі дяді, великі тьоті, а простому українцю больно через цю ігру. Це ігра. Ну і наше, що зараз, от те зараз, що виходимо, ну, в які ілюзії нас старалися вкинути, і ми старалися там вірити насчет Америки, от така, так вона. Ну, ми виходимо. А що далі? Давайте, саме інтересне, що далі? От відношення, все, от яка помощь. Що далі? Ну, далі війна. Далі поки ще війна йде. Далі ще війна. Ще немає того, щоб там за цей. Рыцарь, опять війна. Ну і договарюватися, договарюватися. Десь, значить, Америка буде договарюватися, з ким договарюватися? Україною жертвуючи.
Жертва в чому? Ну, будущее. Тобто, якщо хтось думав, що там при поддержці Америки в нас таке будуще велике, і все остальне, дуже, дуже серйозно ми ошиблися в цьому всі, хто там надіявся. Желання опять карта показує. Желання їхнє, інтерес, інтерес фінансовий, інтерес практичний, їхнє бажання. А Україна виходить з своїх ілюзій, з того, що їм казалося, може, ми до останнього вместе будемо, чи вони рядом з нами будуть до останнього, так бок о бок іти. Ну, немає. Нема такого, немає. Вже отношення між Україною по карті, примерно, вони більш мертві, ніж живі. Хай там вони процвітають, хай там буде все замечательно і хорошо, ну, більш по карті йде. А чого так? А чого так? Ну, того, що мудрі. Тобто вони мудрі, вони знають куди, вони мудрі, вони знають. Тому що везде обман. Вони бачать, бачиш, или глаза відкрилися і в них на це все діло, що кругом обман, кругом брехня. І, ну, якщо нам кажеться, що цього ніхто не бачить, то карта показує, що це, всі це бачать. І ніхто не хоче з такими, примерно, странами, государствами строїть своє будуще. Це інтриги, це болтовня, це игра, це, понімаєте, це. Ну, а в чому тут брехня? Хорошо, в чому вони бачать брехню? Ну, от їхніми глазами. Брехня опять, луна. Опять потёмки, опять, знаєш, опять те, що дається, хай там воно продається, немає ні отчоту, немає нічого. Ну, вода, вода. Король кубків — це більше люди, які при власті, вони можуть, ну, їхні слова, вони нічого не стоять. Це вода, це пуста вода. Це, ну, і тупо це їхня робота. З пустого в порожнє воду лити, в обмані сидіти. Ну, і думають вони, що работайте самі. Выбор. Не удасться їх затягнути, якщо наш імператор там хоче затягнути їх. І я вам скажу, що <laughs> я карта, бачите, я вам скажу, що навіть те, що буде під нашим імператором шататися дуже сильно власть, це їхня робота буде. Или поддержки не буде, или вони все будуть робити, хто б там з них не був, для того, щоб, ну, для нашого імператора, ви розумієте про кого, для нашого імператора от башня произошла, щоб розрушити його повністю.
Знаєте, звідтіля буде. Не те, що тут в Україні, всередині України. Ми можемо бути довольні, недовольні, ну тут карта ніколи не показує, що буде якась башня, що почнуть качати тут ситуацію прямо із середини Україну тут ламати. Ні, такого ніколи нема в картах. А от якщо ми дивимося Америку, і буде дуже страшно, і буде дуже неприятно нашому імператору, кошмари от такі будуть, і все остальне, і все остальне. Понімаєте? Тому що різко це буде прийнято рішення, ну це по карті ми дивимося, не називаючи нікого. Буде різко це прийнято рішення, і карта імператор наш проходить башню, тобто його власть сипеться, башня — це розрушення, під ноль його, там, приближених його. Ну, якщо ми беремо Америку, Україну, деньги, це через, ну, тобто в цьому буде связь Америки, в цьому буде Америки. От вам і цей. Ну, а потім що? Ну, от примерно, якщо ми доходимо до того, що українське що? Доходимо, от імператор далі між нами. Ну, невеликі фінанси зовсім, невеликі там. Ну, і женщина, женщина, женщина. От звідсіля йде жінка. Бачите, от вона може бути даже, що вона, понімаєте, йде як разрушителем для імператора, но в то же время вона йде по страшному суду, як воскресає через неї Україна, тому що скидається дуже велика тяжесть. От опять, це треба ну, як в спонсорський канал оце відео ставити. А чого? А тому, що міняється імператор. А тому, що одного розрушаємо, один проходить башню, а хтось стає управляти на місто, все одно пусте місто не буде. От карта так показує. Понимаєте, тільки тоді тяжесть скидаємо. То считайте, дивіться, як от жінка, яка то пада, ось вона пада, ось карта показує. Ми балакаємо сьогодні Америка, Україна, все. Тобто жінка ця падає. І ця жінка може, примерно, якщо по карті, розрушити, ну, політичну кар'єру, все, от імператора, якого загнать в башню, і все, ну, то есть, немає. І от считай, через оце може бути те, що спасіння якесь для України. Чого так? Ну, от карта, примерно, хто поняв, той поняв. От падає карта так. Знаєш, як убираючи одного імператора, одну владу, без фамілії, без нічого. От, знаєш, як ото выход є для України якийсь. Поганий, хороший, но выход. І все ж це зв'язано з Америкою. Опять же, ми балакаємо Америка, Україна, Америка, гроші. Да, вони заробили на цьому довольно непогано.
По карті. Вони могли купувати в Україні все і всіх. Карта це показує. Дуже багато годів. Це не обов'язково, що зараз. Дуже багато. Тобто десятка пентаклей тут ходила їхня дуже серйозно. Тобто немалі гроші вкрутилися, чи лично, чи там кредити давалися, ті постоянні. Год у год ми тільки слухали, яке достіження брати кредити. Кредити беремо. Янукович, Ющенко, там Кучма, Порошенко, всі кредити. І такі достіження по телевізору розказували, дали кредит, дали кредит, дали кредит. Це б от кожна сім'я отак радувалася, прям достіження було, дали кредит. Як заробили, це заробили, це достіження. А кредит — це кредит. А тут же ж була радость повна, якщо ви помните, так тільки жили цими кредитами. То Міжнародний фонд, то ще, то Світовий банк, то ще щось, дають кредити. От тобі Америка і все, що зв'язане, от гроші ходили. Понімаєте? Все купувалося і все продавалося. От пойміть те, що в кінці карта показала. От вдумайтесь, те, що карта в кінці показала. От жінка, от бачиш, перший раз я розумію, як сказати, як ця жінка може проігратися. От ця жінка може завести, ну, хай сказати, от владу під башню. Башня — це розрушення, це розрушає. І через це, считай, выход буде з цієї ситуації. Це значить, или примерно вони не знають виходу, і ті з ними, і Америка з цими не бачить виходу з цього всього. Понімаєте? Ну якось отак. От якось примерно отак карта показує. І через це от скидається тяжесть. От ці 10 жезлів, вони з України як скидаються, трошки легше. Ну, може, легше хоча б того, що не стріляють. Не знаю, чого легше. Будемо живі, будемо дивитися далі. Ну, от, примерно, тут нема радості, не радості. Тут я вам кажу карту, тут від себе навіть нічого сьогодні не кажу. Карта, як вона йде, от як вона показує, отак я вам кажу, отак, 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 отак. От такі діла. Так що, знаєте, не завжди хорошо, що все ми продаємо і всі ми продаємося. Понімаєте, буває лучше, як сказати, на воді й сухариках, ну, своє я сохраняти. Чим тобі принесуть жрачку, тут поставлять, і ти свою душу не тільки, а й душу продаси. Понімаєте, не завжди це правильно. Так що не зря от є независимость і День независимості, а тут ніякої независимості. От якщо ми цей розклад беремо, це не того, що погана Америка, абсолютно, тут навіть немає балачок. Просто я кажу. Слабих, ті, що от з ними так, мабуть, і поступають. Іспользували, як захотіли, і робіть далі, що хочете. А далі ще чиїми руками це все було, можуть взяти і розрушити і ту, і того.
Ну, це я навіть сижу, думаю, от думаю, як карта показала. Ну, поживемо, побачимо. Все поживемо і побачимо. Як? Ну, от запомніть, оцей розклад, хто буде дивитися, просто запомніть, отам концовку. Як показала імператора, башня, жінка, як вона може проігратися. І от через що, понімаєш, ну, це, знаєш, якби я десь отдельний спонсорський канал опять виставляти, там більш можна було б от по карті вам ну, висказати, сказати. Ну, так додумайтесь, догадуйтеся. Якщо все. Тут, бачиш, тут або Україна під башню йде, під повне розрушення, ну, то есть камінь на камні не остається. Или як то так. Ну, як то так. Пишіть в коментарях, пишіть, на кого я цей раз работаю, з ким я там зв'язана, хто мені платить. Мені платите ви за розклади, за свічечки, за чистки, за те, що YouTube платить, там за відео, дуже невеликі гроші, повірте, не такі там просмотри. Оце мені платять. А так, щоб мені, та, блін, перестаньте. Це, знаєш, як душу дьяволу продати. Взяти від когось гроші за таке, щоб комусь якісь баламутки робити, когось десь на чиюсь сторону. Це душу дьяволу продати. Я вам про це розказую, що не робіть такого, тому що душа спокою не знайде. Потім вішаються, топляться, душаться і все остальне. Не страдайте дур'ю. Такі діла. Хто пойме, той пойме. Все, пока-пока.